Як Камагра допомогла мені знову знайти іскру щастя. Повернення до себе, як я знайшов вихід з кризи чоловічої сексуальності і знайшов впевненість. У житті кожного чоловіка настає момент, коли він починає замислюватися про свою мужність. Це не завжди пов'язано з віком, хоча він, безумовно, грає свою роль. Іноді це відбувається раптово як удар під дих, як усвідомлення того, що щось не так. Щось важливе, щось, що визначало тебе, твою самооцінку, твою роль у відносинах. Для мене цей момент настав несподівано, і він був пов'язаний з проблемою, яку багато чоловіків намагаються ігнорувати або приховувати, еректильною дисфункцією. Я не буду вдаватися в подробиці, як це почалося і як розвивалося. Це історія, знайома багатьом, і я впевнений, що багато чоловіків можуть впізнати себе в ній. Головне це те, як я впорався з цією кризою і як знайшов шлях до повернення впевненості в собі і близькості з моєю партнеркою. Спочатку я сприймав це як фізичну проблему, як збій в роботі організму. Але дуже швидко я зрозумів, що це набагато більше, ніж просто фізіологія. Це удар по самооцінці, по впевненості в собі, по здатності відчувати себе чоловіком. Це замкнуте коло, фізіологічна проблема породжує психологічну, а психологічна посилює фізіологічну. Я намагався ігнорувати проблему, переконуючи себе, що це тимчасове явище, що все налагодиться само собою. Я уникав близькості, знаходячи виправдання, щоб відкласти інтимну близькість. Я відчував провину перед своєю партнеркою, відчував себе неповноцінним. Я став більш замкнутим, більш дратівливим. Робота давалася важко, концентрація падала. Я відчував, що втрачаю контроль над своїм життям. Визнання проблеми – перший крок до зцілення. У якийсь момент я зрозумів, що більше не можу так жити. Я не міг більше ховатися від проблеми, не міг продовжувати прикидатися, що все в порядку. Мені потрібно було зізнатися собі і своїй партнерці в тому, що відбувається. Це було найважчим кроком, але і найважливішим. Розмова з моєю партнеркою виявилася откровенням. Я очікував осуду, нерозуміння, розчарування. Але я отримав підтримку, співчуття та любов. Вона виявилася набагато сильнішою і мудрішою, ніж я думав. Вона не звинуватила мене, а запропонувала свою допомогу. Вона сказала, що любить мене не за мою здатність до ерекції, а за те, хто я є. Пошук рішення – від самолікування до професійної допомоги. Після визнання проблеми почався пошук рішення. Я перепробував різні методи самолікування, змінив спосіб життя, почав займатися спортом, переглянув харчування.
Все це, безумовно, принесло позитивні результати, але не вирішило проблему повністю. Я розумів, що мені потрібна професійна допомога. Я звернувся до лікаря-уролога, який провів обстеження і поставив діагноз. Він пояснив мені причини моєї проблеми та запропонував різні варіанти лікування. Серед запропонованих варіантів мене привабило лікарський засіб на основі силденафілу, яке, по суті, є аналогом відомої камагри. Я був трохи скептично налаштований, бо боявся побічних ефектів і не довіряв лікарським засобам, які продаються без рецепта. Досвід використання силденафілу – повернення до нормального життя. Після консультації з лікарем я вирішив спробувати цей препарат. Я почав з мінімальної дози, щоб оцінити його вплив на моє тіло. На мій подив, ефект виявився практично миттєвим. Я відчув прилив сил, впевненості в собі. Ерекція стала більш стійкою, сильнішою. Я не буду вдаватися в подробиці про те, як це вплинуло на моє особисте життя. Скажу лише, що це було повернення до нормального життя, до близькості з моєю партнеркою, до відчуття себе чоловіком. Що я зрозумів, пройшовши цей досвід? Цей досвід навчив мене багато чому. По-перше, він навчив мене тому, що не варто боятися визнавати свої проблеми. Не варто ховатися від них, не варто прикидатися, що все в порядку. По-друге, він навчив мене тому, що не варто соромитися звертатися за допомогою. Не варто думати, що це ознака слабкості. Навпаки, це ознака сили і мужності. По-третє, він навчив мене тому, що не варто боятися експериментувати з ліками. Але робити це потрібно тільки після консультації з лікарем. Поради чоловікам, які зіткнулися з подібною проблемою. Не панікуйте. Еректильна дисфункція є поширеною проблемою, і вона має багато рішень. Зверніться до лікаря. Тільки лікар може поставити точний діагноз і призначити ефективне лікування. Не соромтеся говорити про свою проблему з партнеркою. Відкрите спілкування – запорука здорових відносин. Спробуйте змінити спосіб життя. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи та відмова від шкідливих звичок можуть покращити ваш стан. Розгляньте можливість використання лікарських препаратів. Якщо інші методи не допомагають, лікар може призначити вам ліки, які допоможуть вам повернути колишню потенцію. Не бійтеся експериментувати. Знайдіть те, що працює для вас. Важливий момент – відповідальне використання ліків. Я хочу підкреслити важливість відповідального використання лікарських препаратів. Ніколи не приймайте ліки без призначення лікаря.
Дотримуйтесь дозування та дотримуйтесь інструкцій. Не зловживайте ліками, оскільки це може призвести до небажаних побічних ефектів. Мій висновок – впевненість в собі – ключ до успіху. Зрештою, я зрозумів, що найголовніше – це впевненість у собі. Впевненість в собі – це ключ до успіху у всіх сферах життя, в тому числі і в сексуальній. Коли ти впевнений у собі, ти відчуваєш себе сильним, здоровим і привабливим. Ти не боїшся проявляти свої почуття і бажання. Ти не боїшся бути собою. І я радий, що зміг знайти вихід з кризи чоловічої сексуальності і знайшов впевненість в собі. Я знову відчуваю себе чоловіком. Я знову відчуваю себе щасливим. І я сподіваюся, що мій досвід допоможе іншим чоловікам, які стикаються з подібною проблемою. Головне не опускати руки і шукати рішення. Не соромтеся звертатися за допомогою. І пам'ятайте, що ви не самотні. Я сподіваюся, що ця стаття була корисною для вас. Якщо у вас виникли запитання, не соромтеся задавати їх у коментарях.